Друзі, перед собою ви бачите 19-ту картинку, і це іде як два навчальних заклади. Вам варто вирішити, до котрого, з них ви будете йти навчатися, це, знаєте, як от ви дивитесь. Але насамперед, все, що ви бачите у вас подвійно, як, наприклад, два заклади, можливо, дві дитини, це є двойственність, це завжди є вибір. І цей вибір дається надто важко. Якщо підсвідомо дивитись на рівні душі, людина дуже багато в чому буває не впевнена в собі, і їй варто приділяти увагу власним бажанням, власним почуттям, та впевненість, яка має відродитися, віднайти її у своїй душі. Тобто дуже багато може бути не комплексів, а саме невпевненості. Тобто розбита і вже не знаю, чи до тих, чи до цих. Це як його правильно зробити, а чи буде якийсь реально класний варіант. Далі по порадам, коли ви будете в книжку гортати, ви побачите, скільки вам дається бездоганних, безцінних відповідей на ваш запит. Далі, інколи картина описує некеровані відчуття у людини, де сама людина може легко підпадати під вплив інших людей і бути залежною від них та керуватися не своїм розумом, а тих людей, до кого вона прикута, або хто, кого вона, можливо, поважає, але вона не відрізняє вже, де є моє відверте бачення і розуміння, а де я вже йду, як ото по накатаній, за тими, хто мені оце попорадив, я так думаю, що воно краще, а воно інколи не відбувається. Ви як в невеличкій такій ловушці, і вона проявиться, коли пройде років 5, бо ви побачите, що ви живете не своїм розумом. Можливо, тут від когось залежність іде, і людина просто не вірить або боїться своїм почуттям, що вона бачить правильний варіант. Якщо просто на побутовому рівні, ось у вас ви взяли колоду, і у вас випадає оця дорога подвійності, ви маєте розуміти, що, можливо, буде певний період часу дуже важко під щось пристосуватися, неординарна людина може бути. Може бути така відповідь, що ви будете декілька разів перероблювати якісь документи, або дорога, яка у вас буде попереду, вона буде проблемною, або будете дороблювати вже в процесі дороги якісь ситуації. Далі. Тут ми маємо гарне бажання, мрії. А от чи багато людей сильних духом, оця картинка говорить, не всі зможуть витримати та віднайти, власне, те, чого ви бажаєте. І це період часу, це не назавжди. Картинка вам буде натякати на те, що ви десь інколи не можете прийняти рішення та часто відсторонюєтесь від вирішення питань, або по-іншому невчасно, як ото забули про нього, думаєте, що воно саме вирішиться, воно не вирішиться саме. І ця картина вам конкретно дублює і показує. Ви станете все одно на той поріг, де ви будете вирішувати, але вже може бути набагато складніше. І причина тому буде невпевненість у власних силах та правильно прийняті рішення. Тобто не завчасно, не зразу, а відтягнутий момент. І цей момент проявляє вам, що вже буде десь Ну, 100% не такий результат, на який би ви очікували. Або ви той результат будете надто довго вичікувати, доживати, бачити, але не знати, як на нього вже повплинути, залежні. Вже який буде, такий і буде. Тут варто вирішувати вчасно і заздалегідь контролювати всі процеси. Отут, як поради, вам варто повторювати собі кожного дня, що у вас багато відповідальності, і інколи вам варто побути наодинці, щоб вибудувати якусь стратегію і продумати подальші дії. От тут головне по карті – це не боятися, а варто брати і йти робити. От навіть якщо б у вас був би дуже складний якийсь доленосний вибір у житті, от варто усвідомлювати покладену на вас відповідальність, і якщо не впевнені, от йдіть за порадою до батьків, до фахівців, до спеціалістів, які б вам дали гарну консультацію безпрецедентну, і ви б тоді вирішили все. На або тут іти не можна. Далі, якщо стосуватися по здоров'ю, тут варто двічі пройти обстеження або поговорити з декількома медицинськими лікарями, доробити декілька разів, можливо, навіть і до 5 разів, щоб побачити рівень показників по вашому здоров'ю. Можливо, декілька разів якісь процедури будуть вам даватися, можливо, декілька разів поговорити з адвокатами, компетентними людьми, які б вам додали розуміння, як ви можете щось подолати або вирішити у власну користь. Далі. Ця картина вам прямо говорить прислухатися до своєї інтуїції та говорити те, про що ви думаєте. Не хтось, а саме ви думаєте. От навіть коли домовлятися варто, навіть коли б на вас тиснули по цій картині. Що може бути тут ще? Тут дуже важливо, коли були б важкі часи в родині або не хватало грошей, знаєте, якась така суцільна проблема та бідність, розумієте, що не можете викарабкатися, важкі хвороби або, знаєте, як майно у вас забирають, тут варто йти до компетентних людей та просити про допомогу або про пораду. Самостійно це дуже важко подолати. При тому, що навіть на рівні, знаєте, як на рівні іншому, це можуть бути і два державних устрії, тобто дві якісь корпорації, дві роботи можуть запропонувати, ви будете обирати, між якою бути. Тобто, коли у вас випадає ось ця картина, вона завжди говорить: не зволікай, вирішуй, дороблюй, можливо, побігаєте, але все ж таки використаєте можливості. Навіть коли ви мали борги перед банком, тут варто вчасно сплачувати гроші, карта вам говорить, бо банк може реально забрати ваше майно. Оце така картина. Ну, тут багато всього може бути. А от коли б ви стояли на межі, сімейного розлучення у родині, тут варто провести останню бесіду з коханою людиною, а потім уже робити вибір свій, власний вибір. Друзі, далі ви будете вивчати це все самостійно і на досвіді, і по книзі, яка у вас є, бо вона описує кожну картинку детально, але повірте, у вас буде дуже багато того, що ви будете бачити самі, як воно буде відбуватися у вас в реальному житті.